Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи F Euro-2016 між командами Австрії та Португалії. Невдахи першого туру зійдуться між собою. І якщо FIFA 16 відповідає повністю регламенту euro-2016, то Австрія при поразці може вилетіти вже зараз. За традицією послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країни, давайте знайомитись зі складами команд. Австрія, Оскан на воротах, в полі. Кляйн, Прьодель, Драговіч, Фукс, Арнаутович, Алаба, Баумгартлінгер, Янчер, Сабіцер та Окоті. Тренер Deni3D. Збірна Португалії, Руї Патрісіу на воротах в полі. Седрік, Пепе, Алвес, Елізеу, Дані, Перейра, Моутіньо, Вейрінья, Нані та Крістіано Роналду. Тренер команди Дені Джуніор. Показують нам лідера. Щойно був на екранах капітан та лідер збірної Португалії. Одразу скажу, чому саме Крістіано Роналду, а не як ми звикли всі чути на українському та, може, і сусідніх телебаченнях Кріштіану. Свого часу натрапив на відео в Ютубі, де сам Роналду називав себе, і там було саме Крістіано. Вирішив передивитись і знову натрапив на інше вже відео, там також не можу розчути я букву Ш. Також чується Крістіано, і ще й потім пізніше його агент, португалець, каже Крістіану Роналду. Тому На базі цих відео вирішено називати його саме Крістіано. Фухс подає, і удар головою не відбувається. А якщо взяти загалом, то вимова іноземних прізвищ та імен – це дуже, дуже спірна тема, суперечлива, тому просто треба ставитись до цього простіше. Може навіть трошки брати приклад з англійських коментаторів і взагалі з англійців, які взагалі не турбуються про назву навіть, про називання навіть своїх футболістів. Є гарний приклад Філ Ягелка, як він себе називає, але англійці, незважаючи ні на що, називають його Філ Джагелка. І їм все одно, як називає себе Філ. Хоч він і англієць, так, звичайно, не англійського походження, але все одно ж англієць. Повернемось до матчу, де Крістіано Роналду вже творить дива, але пробиває, і цей м'яч, цей удар блокується. Austria, щоб не випробовувати долі, щоб не випробовувати перевірки формату, то краще, звичайно, не програвати сьогодні. Вони програли у збірної Угорщини з рахунком 1-0. Португальці, в свою чергу, програли сенсаційно у збірної Ісландії з рахунком 0-2. Ось так. Ось так провели лідери групи F свої перші матчі і тепер повинні між собою вирішити, хто повний невдаха, а хто ще може і поборотися з реальними шансами. І от зараз Сабіцер може вивести Арнаутовича. Арнаутович, ні, Седрік на кутовий. Вибиває на кутовий. Показує вболівальникам, що добре, що ви тут є. Добре і дякую за вашу підтримку. Тому що, ну кому він міг це показувати десь в трибуни, застрягши в щитах. Алаба. Янчер. Девід Алаба. Помиляється, і Жоао Моутіньо біжить вперед. Нані. Нані гарна техніка, але трошки не тоді він використав цей фінт. Арнаутович! Удар по воротах! Руї Патрісіу! Арнаутович! Дехто його називає австрійським Ібрагімовичем, але він трохи схожий. І за статурою, і навіть за зовнішністю на молодшого брата Ібрагімовича б підійшов.
Ну і також має непогану техніку і гарний дальній удар. Удар по воротах! Елізеу! З порожніх воріт. З порожніх воріт виносить Алаба. Алаба поки що з м'ячем, але Елізеу знову рятує збірну Португалії. Моутіньо. Моутіньо і хто це не побіг? Нанні? Нанні не побіг, він якось вийшов за поле і забув, що він все-таки бере участь у матчі. Алаба. Алаба. Прокидає, але Нанні у нього забрав все-таки м'яч. Баумгартлінгер, удар по воротах, вище воріт. 35 хвилин минуло. Поки що без голів, моменти є, але такі. Удари здалеку. Нічого особливого поки що. Португальцям також треба перемога, щоб на наступний тур в матчі з угорцями вже вийти і щоб все залежало від них. Все-таки. Також, щоб не випробовувати долі, не випробовувати всіляких третіх місць. Краще, звичайно, перемогти. І португальці, звичайно, фаворити в цій зустрічі. Поки що вони не грають першим номером, бо над ними не вісить. Не вісить цей ярлик виліту вже після другого туру. Австрійці грають як можуть, але, як бачите, паси не йдуть. Бруно Алвес. Седрік. Вейрінья. І гарний пас на Седріка. Правий захисник виходить на ударну позицію. Скидає на Нані удар і Оскан. Гарний момент. Седрік опинився на такій гарній позиції. Алаба видає аж на Яншера. Яншер повертає на Алабу. Алаба. І Седрік, браво, Седрік, чітко прочитав, що Алаба буде виходити на ліву ногу, щоб пробити, і забрав м'яч. Не дуже задоволений Роналду. А у нього взагалі нічого не клеїться. Один напівмомент у нього був, але цього недостатньо. 0-0 після першого тайму в матчі Австрія-Португалія, перерва.
Другий тайм розпочнеться через кілька секунд і кілька замін, кілька змін в розташуванні від тренерів. Арнаутович іде на місце центрального атакуючого, щоб ближче бути до воріт. Ну і вже трошки ва-банк іде тренер збірної Австрії. Нічия залишає шанси для збірної Австрії, звичайно, але краще постаратись виграти, якщо особливо у Португалії також не йде гра, то чому б не спробувати. Сабіцер, Даніло у нього забирає. Передача Роналду, удар по воротах не відбувається, удар, гол! Крістіану Роналду забиває перший гол на турнірі для себе та й для збірної Португалії. Відбувається це на 51-й хвилині. І нас доганяє Златана Ібрагімовича. Не тільки за голами в цьому турнірі, а й за голами за всю історію Євро. Якщо не помиляюсь, по 7 м'ячів у цих двох гравців. Так само, як у Алана Ширера, найкращий бомбардир в історії Євро Мішель Платіні. 9. І забив він в одному турнірі в 1984 році.
But pour le Portugal, à la 51e minute, numéro 7, Cristiano Ronaldo.
Ось так. Один турнір вивів його в найкращі бомбардири Євро. Ну і тепер австрійцям нічого втрачати. Тепер вони повинні забивати точно. І це Онісіво, удар по воротах Руї Патрісіу. І ще одна подача. Удару немає. Тепер, якщо вже не заб'ють, то ймовірніше вилетять. Австрійці, Арнаутович його совують. І це штрафний удар. Це вже небезпечно, але ні, не дуже небезпечно, тому що аж з центра поля. Фухс на Алабу. Алаба розвертається. Передача. Арнаутович. П'ятою. Алаба! Удар по воротах!
60-та хвилина, Давід Алаба забиває у відповідь 1-1. Непогано! Як класно віддав передачу Арнаутович! Давайте дивитись на цю атаку. Алаба віддає на Арнаутовича, той п'ятою скидає і удар з лівої ноги під поперечину. Алаба просто красень. Звичайно, там пролітав хтось з португальців. Бруно Алвес це був, і він зарано зробив підкат, але хто ж знав? Хто ж знав, що не в один дотик буде бити Девід Алаба. Перший гол на турнірі для себе і для збірної Австрії. Дуже важливий гол. І зупинятися не можна. 51-ша Роналду, 60-та Алаба, і у нас неймовірні 30 хвилин матчу ще залишається. Головне, щоб сил вистачило у команд. Якщо в Португалії я майже не сумніваюся, то Австрія може підкачати фізично. Але у них є бажання. Бажання залишитись на євро. Нані. Нані, подивіться, яка швидкість. Арнаутович. І не буде таки. Не буде таки перехоплення, буде вліт в ноги Пепе. І може навіть жовта картка. І навіть може червона картка. Флоріан Кайнц вийшов на заміну і отримав червону картку. Якщо хтось не знав, як це невдала заміна, ось наочний приклад. Вийти на заміну і через півгодини, може навіть менше, заробити червону, пряму червону картку і підставити свою команду. 73 хвилина закінчується, в 10 залишається збірна Австрії. І тепер їм треба, мабуть, думати про те, щоб не пропустити, а не про те, щоб забити. Жуао Маріо. На Дані. Дані помиляється. Окоті чекає підтримки. Підтримка є і справа, і зліва. Окоті поки що сам. Але як безглуздо, як бездарно він використовує цю ситуацію. Фукс. Сабіцер. Кляйн. Вейріня забирає у Кляйна. І Португалія йде вперед. Дані.
Перериває атаку 10 хвилин. Враховуючи додані, Португалія намагається атакувати, намагається вирвати цю перемогу, але поки що австрійці не дають. От такими діями, але Фукс ні, таки порушив. Чемпіон Англії в складі Лестера. Вейрінья. Вейрінья, і виходить він в штрафний майданчик. Удару немає. Кляйн блокує удар Нані. Елізеу. Ще одна скидка. Жоао Маріо. Сабіцер підставляється, але в руку, по-моєму, влучає м'яч. Жоао Маріо. Тут Алаба. Непогано. Ризиковано, але непогано. Арнаутович. І ще раз Арнаутович. Алаба. І останні атаки. Фукс. Фукс. Алаба. Окоті. На Алабу. Непогано. І Пепе таки забирає. Вейрінья на Нані. Ну і Драгович в м'яч таке враження грав, але таки в ногу влучив. Жовта картка ще й Олександру Драговичу. Ні, жовта картка Дані, а за що взагалі? Може і штрафний буде Австрія бити? Ні, відкладена, я так розумію. Відкладена жовта картка, а штрафний все-таки битимуть португальці. Далеченько. Далеченько до воріт. Будуть розігрувати. Бруно Алвес. Міг забрати у нього австрієць м'яч. І гарний підкат Арнаутович. Вперед. І на цьому матч закінчується 1-1. Австрія залишає собі шанси. Крістіану Роналду забив на 51-й хвилині і Девід Алаба зрівняв на 60-й. 1-1 в матчі Австрія-Португалія. Попереду нас чекає нарізка найкращих моментів. Це заключний матч другого туру. І чекаємо, звичайно, вже вирішальних матчів, які чітко дадуть знати, хто в 1/8. На цьому закінчуємо. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.